Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні проговоримо про спорядження, і наш герой – це ласти Scubapro Go. Серія Go розроблена компанією Scubapro як серія для подорожей. Ласти Scubapro Go бувають багатьох кольорів, і вони бувають в двох варіаціях. Варіація тревел – це ласти, розроблені під босу ногу, і варіація Sport – це ласти, які розроблені під дайверський ботик. У мене в наявності є чорні ласти, е, варіант е, Scubapro Go Travel. Відповідно, від спорта відрізняються вони тільки розміром галоші під ногу. Все решта майже ідентичне. От давайте їх і розглянемо. Перший раз я прочитав про ці ласти а, в американській статті з оглядом ласт для подорожей. І ласти Scubapro Go зайняли там перше місце. Ну, стаття то діло таке, стаття може бути і замовна, тому я не звернув на неї увагу. Після цього я став натрапляти на ці ласти у американських та європейських ютуберів, і вони давали по ним дуже непогані відгуки. Я зацікавився цими ластами і вирішив познайомитись з ними, як то кажуть, вживу. А, в теплій воді я використовую ласти від DiveRite, а в басейні я плаваю в Mares Avanti Quattro. Відповідно, і ці ласти я також порівнював з своїми ластами. Ну от давайте, наприклад, порівняємо їх з Mares Avanti Quattro. От наш Avantic. Зробимо навіть от так. Оце Avantic, а оце Scubapro. Зробимо ще наглядніше. П'ятки разом. Ось такий результат. Щось маленьке, щось м'якеньке. Скоріш за все, ласти для плавання у басейні або для сноркелінга. Потім я змінив свою думку про ці ласти, але про це трошки пізніше. Ми не будемо розглядати там технічні характеристики цих ласт, тому що вони є на сайті Scubapro, можна прочитати, чому саме вони зроблені під кутом двадцять п'ять градусів, як це впливає на потоки води, і це ми не будемо обговорювати. Що мені в цих ластах е- привернуло, скажімо так, мою увагу? Ну, серія Go, серія для подорожів, відповідно, компанія Scubapro е- заявляє про маленьку вагу цих ласт. Ну що ж, давайте порівняємо цю вагу е- з тими ж самими ластами Mares Avanti Quattro. У нас є ваги, ми їх включаємо і кладемо Avantic.
І бачимо кілограм нуль п'ять грамів. Так, у нас знов нулі. І кладемо скубапрошку. Відповідно, ми маємо вагу в сімсот, сімсот тридцять грамів. Тобто в нас різниця на парі ласт десь буде біля пів кілограма. Ну, здається, це небагато, але коли ми летимо кудись далеко і там кожні сто грам мають значення, пів кілограма — це також непоганий результат. Є. А Scubapro нам каже, що так малу вагу дає монпрен. Це матеріал, з якого зроблені ці ласти. У цього матеріалу є ще один плюс. На сафарі в Єгипті така ласта впала в нас з дайвбота у воду. І яке ж було наше здивування, коли через секунду вона винирнула на поверхні і плавала по поверхні води. Тобто ці ласти мають позитивну плавучість. А я зробив експеримент у прісній воді, воді у басейні і кинув цю ласту в басейн. І так само вона виплила на поверхні і трималася на поверхні води. Це непоганий плюс. Так, так само Scubapro каже нам, що це тревел варіант, і ці ласти навіть підходять під розмір cabin luggage, тобто багажу, який ми можемо взяти в кабіну літака. Ну, не знаю, чи доречно перевозити ласт, ласти в cabin luggage, але давайте перевіримо розмір. І знов-таки порівняємо це з нашими авантиками. Так, Avanti Quattro. І беремо повністю розмір авантика. І маємо шістдесят чотири сантиметри, це довжина ласти стандартної Avanti Quattro. Scubapro Go. Який результат ми маємо? Який результат? п'ятдесят сім сантиметрів. Тобто різниця, а, да, на сім сантиметрів Scubapro Go а, коротше, ніж наші авантики. В мене немає там сумки формату Cabin Luggage, але в інтернеті ми можемо побачити приклад. Ось, наприклад, як людина упаковує Scubapro Go в чемодан Cabin Luggage. Далі. Е, ласти мають банджу як кріплення, то да, тут іде стандартна банджа. Це досить непогано. Банджа, до речі, працює так само, як працює пружина на ластах. І це непогано, тому що нам не потрібно ніякі кріплення, застібати кріплення і розстібати кріплення. І якщо банджа навіть наша порвалася, ми можемо розкрутити, в нас є тут точки кріплення, і поміняти банджу. Ну, це також плюс.
Ласта має ребро жорсткості, да? Оце ребро, і воно не дає нашій ласті сильно вигинатися в горизонтальній площині. Це добре для грибка нашої ласти. І що мені ще не сподобалося в ластах Scubapro Travel, вона форма ласти зроблена таким чином, що наша нога повністю, включає нашу п'яту, лежить на ласті. Тобто є моделі ласт, де там п'ята висить на, е, просто в просторі, вона ні в що не впирається. Мені не дуже зручно, мені не подобаються такі ласти, але це моя суб'єктивна точка зору. Тут же в нас нога повністю е, лежить на ласті. Ну, це також непогано. Але не це мені більше сподобалось. Найбільше мені сподобалось, як працюють ці ласти. Я спробував їх у басейні, і після цього я саме змінив свою точку зору. Що мене цікавило? Звичайно, це флатер, це фрог і back kick, тобто задній хід. Як працюють ці ласти? Отже, флатер. Приклад, як ці ласти працюють у басейні. А, так, це був басейн, це спокійна вода, немає течії, був достатньо ефективний грибок, і нога в мене не втомлювалася. Я давав прискорення, імітував вихід з течії, так само нога в мене не втомлювалася і ніяких там судом ікроножних м'язів в мене не було, навіть намьока на цього не було. А, фрог. Ось приклад, як ці ласти працюють фрогом. Да, ми бачимо так само достатньо ефективний грибок, тобто ці ласти абсолютно робочі для плавання як флатером, так і фрогом. Ну і back kick. Ось приклад, як вони працюють на back kick у. А, робочі ласти працюють. Знов таки, я звик до більш жорстких ласт, і відповідно, ну, я люблю більш жорсткі ласти. І відповідно кожний грибок, чи фрог, чи back kick, все ж таки якби більш е- інформативний. А знов, це моя суб'єктивна точка зору, як ми бачимо з відео, і флатер, і фрог, і back kick абсолютно нормально працюють з цими ластами.
Ну що ж, коротке резюме. Scubapro Go. Абсолютно робочий варіант ласт. Причому не тільки для використання в теплій воді. Я знаю дайверів, хто занурюється в цих ластах і в сухих костюмах. Ці ласти мають маленьку вагу. Ну, наприклад, порівняно з авантіками. Да, коли ми летимо далеко і все своє спорядження веземо з собою, ну там дійсно кожні сто грам мають свою вагу, тому що перевага коштує дуже багато. А, вони м'які, і це великий плюс. Не втомлюється нога. Хто хоче мати е, ефективний грибок, в кого втомлюється нога, може не підготовлений, хто фізично не так підготовлений. Абсолютно ваш робочий варіант. Ну і ще маленький плюс, ми ніколи не втопимо нашу ласту. Завдяки монпрену вони мають позитивну плавучість і завжди залишаються на поверхні. А, ще я забув сказати, да, для чого ласта має такий отвір. І якщо, да, ми бачимо, на кончику ласти є такий гачок. А це абсолютно не для плавання, це для якби режиму зберігання. Робиться це таким чином. Гачок зачіпляється за от, одна ласта за другу. І банджа з нижньої ласти у нас зачіпляється за верхню. І от в такому варіанті вони зберігаються. Тобто це надає нам е, можливість загубити одну ласту. Ну, тут, якщо вони раз, загубляться, то тільки разом. Добре, дякую всім за увагу. Дякую, що були на моєму каналі. Е, до нових зустрічей і підписуйтесь.